Ж така тачечка в мене є. Така тачечка в мене є. Моднява. Моднява. Там люди займаються спортом. Починається наша робота. Наша, моя робота. Моя робота за вікном. Друзі, за вікном Amsterdam. Майорять ці прапорці. Ці прапорці. Так, друзі, привіт! Всіх, всіх вас вітаю на каналі Тут Люди, мій малобюджетний каналчик, на якому я розповідаю про життя в Нідерландах. Як тут живеться, як тут знайти роботу, як тут якось вижити, знаєш, заробити якісь грошенята, щось відложити. Ну, от знаєш, про життя розповідаю. Сьогодні хочу розповісти про свою нову роботу. І, знаєш, трошечки, трошечки познайомлю з професією housekeeping. Housekeeping – це та професія, в принципі, яка зараз актуальна в Нідерландах, тому що це туристична країна, дуже багато туристів приїжджає, дуже багато отелів тут різних, і можна влаштуватися на таку роботу. І я, як звичайно, напишу внизу контакти, до кого можна написати Viber, WhatsApp, Telegram, да? Пишете, зв'язуєтеся, люди вам допомагають, влаштовуєтесь на роботу і нікому за те гроші не платите. Сразу скажу, професія housekeeping, вона не з легких. Отут працюють дівчата. Дівчата, я так попав, що більш тут жіночий колектив. Це дуже важка робота. От цілий день, цілий день, вісім годин вони працюють, вони бігають як пчілочки, то що тут треба все вимести, і після тебе ти це все робиш в чистий порядок. Після тебе приходить супервайзер і провіряє то все, знаєш, там пил, бруд, то що, то що якість. Отак от слово якість, воно в цьому і полягає, то що, знаєш, провірили, провірили, щоб ніяких косяків не було, то що все може бути. Ти попадаєш в номер, такі у нас номера, це типа бюджетничок, стоїть близько п'ятсот, там триста євро за добу такий номерок. І тобі його треба прибрати, треба зробити, знаєш, як кажуть, порядний вид. Тут зараз це, це все має такий вид, а мені треба це все, знаєш, окультурити, вимити, вичистити. І якби за це я заробляю гроші. Саме цікаве, що саме цікаве, оплата, да? Яка йде оплата. Я працюю напряму від е, отелю, тобто я так влаштувався напряму, мені так пощастило. Е, оплата йде дванадцять євро одинадцять центів за годину. Чистими ви отримуєте, якби це ваші ці чисті гроші. Е, така оце оплата в хаускіпінга, тобто вона починається там з одинадцяти п'ятдесят до дванадцяти п'ятдесят, отака оце, якби, на що треба розраховувати. За місяць люди, кажуть, заробляють там дві, дві триста, різні цифри є. Я ще зарплату не отримав, тому що зарплату ми отримуємо один раз за місяць. Тобто це не по тижням іде, як я раніше показував роботи, де в Нідерландах ти працюєш і за тиждень тобі платять зарплату. Ні, тут зарплата йде раз в місяць, і я не знаю, це добре чи погано, але ну, подивлюсь, яка буде зарплата.
Зараз вам демонструю номер. Це, знаєш, luxury. Це стоїть десь приблизно вісімсот євро за сутки. Центр Amsterdam. І моя задача, моя задача все це вимити. Щоб тут п'ятин не було, тут п'ятин не було. Скло в ідеальному стані, то есть треба водички, все його вимити, щоб, знаєш, клієнт був задоволений. Поміняти білизну. Тут ми бачимо таке ліжко здоровенне. Поміняти білизну, прослідкувати, щоб та білизна, знаєш, була чистенька, бо буває, що приїжджає брудна білизна. Зеркала, то обов'язково. Зеркало повинно бути вимито, блистіти. Зеркало було таке, щоб, знаєш, ну, ну що там казати, вісімсот євро за сутки. Тут спускаємося по таким сходам. По таким сходам. Тут, знаєш, типу як кабінет. Типу як кабінет. Тоже все треба вимити, все, щоб було гарненько. Пилисос. Ще один туалет маємо. Ще один туалет маємо. Ще одне здоровенне зеркало. І такий ось відкривається вид ранкового Amsterdam у нас. Скажу зразу, я їздю з міста Бреда в Amsterdam, і цю всю дорогу мені оплачує роботодавець. Тобто в мене є спеціальний квиток, така карточка, на місяць купляється, вона там оплачується. І ти отримуєш поїздки по всіх, по всіх громадських транспортах безкоштовно. Це коштує триста п'ятдесят євро в місяць. Я, в принципі, їжджу з Бреди, кожен ранок у мене починається з шести годин ранку, сідаю на потяг, приїжджаю сюди, робота починається в вісім тридцять. Тобто попили кавуську, там щось перекусили і погнали. Погнали до чотирьох, до п'яти годин працювати. Да? Е, коли підписував контракт, мені сказали, що працювати ми будемо там по сім з половиною годин, але насправді набагато більше годин, тому що роботи якби зараз сезон, туристичний сезон, тим паче в Amsterdam недавно був е, той парад, багато людей сюди приїжджає і якби працюємо більше там восьми-дев'яти годин, таке також буває, і за це платять якби нормальні гроші. Я тобі скажу, що прикольно, ти в принципі працюєш, знаєш, у нас весь колектив якби українсько-російськомовний, ми друг друга розуміємо. І така робота, що тобі навіть на чай залишають. Тобто ти працюєш, там прийшов якихось п'ять-десять євро, буває в день, залишають на чай, таке також буває. Ще такий цікавий момент – це Amsterdam. І тут легалайзи, легашопи ці, тут дуже багато продається коноплі, наркотиків, і ми прибираємо номера і просто, ну, дуже багато <laughs> знаходимо наркоти, дуже багато різних кольос. Тобто це не для кого не секрет, що приїхати в Amsterdam і пробити тут наркотиків – це не проблема, це взагалі не проблема. Тобто не накидатися наркотою. Сюди люди, в принципі, їдуть за цим. Багато молоді їде, щоб, да, покурити легально трави і на вулиці купити якогось там, якоїсь наркоти, закинутися і піти на дискотеку. А я за цими людьми прибираю. Така моя робота. Ну що ти зробиш? Ну нічого не зробиш.
От, от і все. На такий номер сорок хвилин, щоб тобі, в принципі, його брати. Десь сорок хвилин, годинка. То щоб його убрати, щоб він був ідеально чистий, вилизати його, і ти знаєш, коли я сюди прийшов, сразу вроде би, ну що там убирати, що там та уборка? А ні. Тут знаю, що тут треба. Бо вона на мене тільки півмісяця вчили правильно кровать застеляти. Правильно, як воно там по стандартам повинно бути. Е, наступне питання — це ліжко, це, знаєш, це основне. Ліжко приходять, люди зразу дивляться, звертають увагу, то воно должно бути взагалі вилизано, те ліжко. Дівчата, я подивився, які там скіли є, вони взагалі то все і так ідеально роблять. Наступне то душ. Душ повинен бути а максимально вилизаний, на нього уходить максимально багато часу, тому що душ, дзеркала, вони, вони повинні блистіти. І оці ось о скляні такі поверхні, це, знаєш, саме найскладніше в цій професії, то що їх треба вичистити, вилизати, щоб там ніяких п'ятин не було. сорок хвилин, такий номер, в принципі, готовий. За день в тебе там десь п'ять чекаутів. Чекаут – це номер повної приборки. Це коли людина виїхала, і ти її повністю той номер вилизуєш, повністю, щоб він весь блистів, як новенький. Ти тільки подивись, подивись, який вид з вікна відкривається. Amsterdam, да? Сюди приїжджають тисячами, мільйонами туристів, привозять свої гроші. І ось отакий маленький цей номерочок, який я зараз при, при, прийшов прибирати, він коштує близько п'ятсот євро за ніч, за добу. Да? І люди їдуть, люди тратять свої гроші, ви розумієте, є робочі міста, є місця, де люди можуть працювати, є заводи, є фабрики, є магазини. І воно все взаємосв'язано. Розумієте, що немає там тисячу магазинів, тисячу ресторанів і немає завода. Ні. Люди тут заробляють гроші. Люди тут заробляють нормальні гроші. Ви якщо на заводі будете голландцем, будете працювати на заводі, ви будете заробляти чотири-п'ять тисяч євро. Якщо ви будете працювати трактористом в Нідерландах, ви будете заробляти сім тисяч. Якщо ви нідерландець, да, це, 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 знаєш, це, це вісомо. І я зрозумів, що тут у нас е, в отелі, тут дуже багато людей працює. Тут працюють марокканці, з Африки хлопці приїжджають, і італійці працюють, і іспанці працюють, і португальці працюють. Ну, в сфері обслуговування не працюють нідерландців. Нідерландців тут немає, тому що на таких людях, оце як ми, знаєш, такі оце, такі ролики, які держать цей великий візочок, воно все й держиться. І, і, і коли мені пишуть, що скоро українці всіх повиганяють, та не повиганяють. На відміну від марокканця, від біженця марокканця, то що дуже багато біженців марокканців є, які приїхали до Нідерландів, вони всіх приймають, якби. Наш же брат, українець, він сразу починає шукати роботу. Він цікавиться, які документи можна зробити, що оформити, щоб сразу там через місяць, через півтора місяця вже вийти на роботу, вже займатися якоюсь справою, відсилати рідним гроші, будувати свою якусь хатинку, ставити євровікна, в кожного свої, знаєш, заботи, турботи. Оце. І голландці провели такий приклад. Да? Вони, до прикладу, коли ти приїжджаєш в Германію біженцем, да?
Ти повинен вчити мову, ти проходиш такий дуже, дуже довгий адаптивний час, соціально-адаптивний час. То в Нідерландах такого часу немає. Ти можеш, в принципі, сидіти на пособі, які там двісті сімдесят євро за місяць, але ти можеш вийти на роботу. І на роботу виходять люди, і пенсіонери, знаєш, але важковато, важковато. За п'ятдесят років, за п'ятдесят п'ять років важковато знайти роботу. І виходять, я дивлюся, в Макдональдс заїжджаєш, в Макдональдс можна працювати з п'ятнадцяти років, щоб ви зрозуміли. Там спеціальні документи потрібні, але діти, голландські діти, маленькі, африканці, неважно, я не знаю, чиї це діти, вони вже працюють, їх при-, приучають до труду, що це в цьому житті не все так просто. Ти не надивишся роликів з Інстаграма, де красиве життя, і завтра до тебе по-, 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 попливуть гроші мільярдами. Ні, треба це все важко здобувається. Люди працюють, і людям є де працювати. Це найголовніше, що держава є, можливість надає людям працювати. Ну, а я побіг далі працювати, то що надо, надо прибирати. Скоро багатії приїдуть, а постелі, кажуть, не прибрано. Коротше, що? Що я тобі розкажу? Про роботу. Я зараз знаходжуся в Amsterdam, мені треба доїхати до Бреди. Дорога моя займає годину двадцять в одну сторону і годину двадцять в іншу сторону. Тобто я трачу дві години сорок хвилин приблизно кожен день, щоб добратися з роботи і на роботу. Плюси цієї роботи. Хаускіпер, або, як кажуть українською мовою, покоївка. В першу чергу, в першу чергу, те, що мене годують на роботі. І дуже добре годують, я це вже казав, тому що ми працю-, їмо від ресторана і, знаєш, там кожен день ми їмо червону рибу. Це, ну, в Нідерландах, в Нідерландах, я думаю, запишу окреме відео, скільки уходить коштів на харчування, а ну, це, це серйозна сума, так сказати, по українським параметрам тим паче. По-друге, я не працюю в цих важких сапогах, тобто в мене немає тих важких сапогів, в мене немає тої форми, і ніхто, в принципі, за мною не спостерігає. Я знаю, що мені треба зробити, і я біжу. Да. Робота важка, і жінки, які працюють в хаускіпінгу, ну, це, це важко, це дуже швидко, це треба розуміти, да, що в тебе там за, за день ти маєш прибрати вісімнадцять-п'ятнадцять кімнат, і вони повинні бути по стандарту прибрані, вони не повинні бути прибрані аби як, тобто все було відполіровано, все блистіло, і це, я вам скажу, це важко, і поважайте тих жінок, які там працюють. Це не так дівчача робота, сидиш тяп-ляп, ні, це серйозна робота. Е, на відміну, да, від складу, від заводу, де тебе женуть, де ти стоїш цілий день, ти тут можеш присісти, ти можеш сам розрахувати свій час. Я думаю, о- о- окремі аспекти цієї професії зніму ролик, покажу. Е, третє, це яке там, четверте, це зарплата. Зарплата, кажуть дівчата, що отримується дві тисячі і більше євро тут, тобто надгодини є. Я ще зарплату не отримував, тобто нічого такого сказати не можу. Але Цікавий той факт, що е, проїзд мені компенсує фірма, і я їжджу на всіх громадських е, транспортних е, цих засобах безкоштовно. Тобто я приїжджаю, я їду поїздом безкоштовно, я їду траліком безкоштовно, я можу взяти велосипед на прокат. В місяць такий абонемент стоїть триста двадцять євро. І це все е, платить фірма. Для мене це, якби, знаєш, ну, це, це вісомо. Ти на своїх вихідних можеш сісти і кудись поїхати в інше місто, і це буде для тебе якби за счет компанії такий от приятний бонус. Е, що я вам ще скажу? Така професія е, хаускіпер, така професія е, покоївка. Якщо є які питання, якщо, можливо, хтось хоче влаштуватися, я повторюю ще раз, внизу під цим відео я напишу контакти людей, які влаштовують на роботу безкоштовно. Там в Telegram, WhatsApp, бажано писати англійською мовою, тобто не російською, не українською, тому що люди... Хоча я подивлюся, є контакти, які там, знаєш, українською мовою відповідають. Така професія, таке було, знаєш, коротеньке відео, ознайомлення, як то кажуть. Ми працюємо далі, поїхали, бо вже скоро їде мій поїзд. Всім щастя, здоров'я, передавайте батькам привіт і не куріть коноплю. Займайтеся спортом. Все.